День безпечного інтернету восьмого
Ця міжнародна календарна подія виникла сприяння організації InfoSafe. Починаючи з дві тисячі четвертого року, вона відзначається щорічно у другий день другого тижня лютого.
Метою Дня безпеки в інтернеті є поширення знань про безпечне, відповідальне і позитивне використання цифрових технологій для дітей та молоді. У всьому світі День безпеки в інтернеті відзначається більш ніж ста країнах.
Послухайте інтернет цікавинки. Інтернетом користується більше ніж дві цілих чотири десятих мільярди людей по всьому світу. Найшви... Найшвидший інтернет у світі в Південній Кореї. Південна Корея, вона біля Китаю от тут. В середньому людина проводить близько п'ятдесят одну хвилину за сеанс в мережі інтернет. Серед усіх двохсот сорока семи е, <clears throat> мільярди електронних листів, що посилають щодня, вісімдесят один відсоток це спам. Перша комп'ютерна миша була зроблена з дерева. В Україні дев'яносто шість відсотків дітей віком від десяти до сімнадцяти років користуються інтернетом.
Не можу уявити життя без інтернета, що всі куточки світу заплів свої тенета.
Ось кнопку я натисну, відкриється в вікні новин велика збірка і правила статті.
Стають переді мною найвищі в світі гори, ліси стоять стіною, хлюпочуть хвилі в морі.
Та є у павутинці картинки нехороші і сайти підозрілі, настроєні вороже.
А є й такі сайти, мов вовк у овечій шкурі. Поки їх розпізнаєш, вони тебе обдурять.
Учись добру у мережі, шукай знання, новини, а сайти злі, що брешуть, обходить ми повинні.
За результатами всеукраїнського дослідження, проведеного у співпраці з ЮНЕСКО, дев'яносто шість відсотків українських дітей та підлітків користуються інтернетом. З них п'ятдесят один відсоток не мають уявлення про небезпеки, що чатують на них у всесвітній мережі. Інтернет – це частина твого життя, зроби його безпечним.
Правило перше. Я буду поводитись в інтернеті чемно і не ображатиму інших.
Я буду зберігати свій пароль в таємниці.
Я буду розповідати своїм батькам про проблеми і користуватися їхньою підтримкою.
Правило чотири. Я знаю, що можна бути легко обманутим і не буду повідомляти реальні імена, адреси і номери телефонів.
Правило п'ять. Я буду додавати у друзі тільки тих, кого дійсно знаю.